Добрий день, малята! У цьому світі є багато-багато людей, але кожен з нас різні та особливі. Пропоную вам сьогодні зліпити людину. Для цього нам знадобиться дощечка, стека, пластилін зеленого кольору, картон червоного кольору. Починаємо робити. Беремо стеку і розрізаємо ось так. І кладемо цю частинку ось тут на дощечку. Беремо пластилін та кладемо його на картон посередині. Беремо стеку і розрізаємо пластилін уздовж, щоб отримати дві ноги. Кладемо стеку, беремо стеку і навпіл починаємо розрізати цей шматочок пластиліну. Беремо частинку пластиліну та починаємо робити жгутик. Ось так. Ось такий жгутик у нас вийшов. Розділяємо навпіл. Ось так. Кладемо стеку і беремо оцей жгутик. І його приліпляємо до тулуба. Ось так. Беремо ще одну частинку нашого жгутика та прикладаємо його з цієї сторони до тулуба та натискаємо.
Останній беремо шматочок, кладемо його на долоньку і починаємо робити коло. Ось так. Та кладемо його зверху до тулуба. Ось так. І притискаємо. Ось така людина в нас вийшла. Малята, зліпіть і ви, будь ласка, її. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!